Христос народився. Слава Господу нашому Ісусу Христу, мир і благодать вам, браття, сестри. Я хочу зачитати разом з вами Євангелія від Матвія, 26 глава, 26 розділ із 20 вірша. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл, і як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен з них став питати його: «Чи не я то, о Господи?» А він відповів і промовив: «Хто руку свою вмочить в миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився». Іуда ж, зрадник його, відповів і сказав: «Чи не я то, учителю?» Відказав він йому: «Ти сказав». Амінь. Знаєте, дорогі браття, сестри, зараз було, да, праздник Різдва, Новий рік. Знаєте, я так роздумував, думаю, вже другий рік пішов, а як прожив я в цьому році, в тому, що був, думаю, як жити у наступному році, щоб дійсно остатися вірним Господу. Чи достоїн я своїм життям, чи все я роблю для того, щоб дійсно я був вірен Господу. Знаєте, служить Господу треба, служимо ми кому? Ми людям. А поклоняємося ми кому? Богу. І ми говоримо, служимо для Господа, служимо для людей, а поклоняємося ми Богу. І з цього уривка я такі взяв, знаєте, 7 таких питань. Перше питання, чи не я той, що хоче сидіти на двох стільцях, хто хоче одною ногою стояти в церкві, а другою в мирі. Знаєте, дивлячись на своє життя, дивлячись на когось, хто як живе, і аналіз такий своїх думок, думаєш, дійсно, як би устояти в цьому світі, щоб дійсно не бути таким, знаєте, роздвоєним. Тут в церкві будь одним, у світі будь другим.
До, мабуть, третім. Щоб цього не було, старатися треба, щоб дійсно служити людям, поклонятися Богу. Знаєте, такий приклад ще йде, як в Старому Заповіті про пророк Ілля, як колись сказав ізраїльському народу. Зібрав весь народ на горі Карміл і задав їм таке запитання: скільки ви будете хромати на оба коліна? Якщо є Господь, служіть Богу. Якщо нема Господа, служіть Валааму. І, знаєте, роздумуючи, думаєш, дійсно Ілля бачив состояння у кожного, хто як жив. Він говорить, ти ілі йди за Господом, ілі йди за Валаамом. Ну не можна двом служити. Богу і мамоні. З одного істочника не тече горка і сладка вода. І Господь хоче, щоб дійсно ми укріплялися в цьому мирі і щоб ми бачили, де добре, де погане, і щоб ми більше надіялися на Господа. І другий такий приклад, чи я не той, хто розчарувався в Бозі і не отримав дарунка. Знаєте, ми, бувають люди, всі приходимо в церкву і раді чогось. По-любому хтось з нас приходить в церкву раді чого? Хто за чим? Хто прийшов поклонитися Богу? Хто прийшов, щоб отримати благословення? Хто прийшов попросити: Господи, дай мені там здоров'я, а то й дай мені жениха, дай мені невесту, і дай мені роботу, і дай, смотря що хоче людина, да, попросити. Но Господь хоче, щоб дійсно ми розуміли, за чим ми йдемо, і чого ми хочемо, і кому ми хочемо дійсно поклонятися. У Євангелії від Матвія, у 19 розділі, 27 вірші написані такі слова. Йому, коли задають Ісусу Христу Петро таке питання, Тоді відізвався Петро до нього і сказав: от усе поки ми покинули, та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відказав їм: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете і ви, що за мною пішли, на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлю. Петро питає, ми все кинули, да? І що ми за це получимо? А Христос каже, ви сядете на престолах. Знаєте, ми повинні розуміти, що ми не повинні тут, що то ми получимо, і щось нам тут буде добре. Тут все временно. Все временно. І з радістю, знаєте, коли буває, можна підійти, хтось підходить, да, до брата, до сестри і говорить: о, ти скоро станеш перед Господом. Один скаже: ой, слава тобі, Господі, да, стану перед Богом. А другий скаже, ну то ти що це ти говориш? Що за слова такі? Що ти мене хочеш відправити? Знаєте, от іменно оце состояние людини, воно показує, хто до чого стремиться. Чи другий каже, я ще все тут не порішав, мені ще треба там женить, те побудь, дай время, ще, я не спішу. А другий говорить: Господи, все в руки Тобі даю. Ти знаєш, коли я піду до Тебе. І другий, да, питає, просять здоров'я, дай мені здоров'я. А Бог дає, буває, нам такі, да, болезни, щоб ми дійсно задумались над тим, чим ближче, говорить, скорбь, тим ближче, чим більше скорбь, тим ближче к Богу. То що дійсно, коли як прихвачує, і людина вже починає задумуватися. Ой, Господи, про Господа, а коли все добре, о, да. Я говорю, як тривога, так до Бога, як нема тривоги, то й не треба Бога. І третій такий, да, питання. Чи я не той, що тільки робить вид, що я християнин, я оце віруючий, а на самом ділі людина живе зовсім другим життям. Знаєте, Бог все викриває. У мене навіть, знаєте, от були така ситуація, колись я Знаєте, думаю, в мене побуждення, в мене там було з одним братом, і всі говорили, там у нього проблеми, проблеми. Ну, я не обращав як. Вроді нормально такий, тим більше я тільки прийшов до Господа, знаєте, а коли ти приходиш до Господа, ти хочеш, бачиш все хороше, ти не все погане, тобі хочеться всіх любити і всіх дивишся другими очима. І знаєте, ніяким з братом, ніяких в мене не було до нього проблем, ніяких питань. Знаєте, я вчився, і на учобі мені такі, знаєте, мислі щось за нього йдуть. От все время мені раз таке посіщає. От він так, так, а його повинні були там рукополагати на діакона, а в мене протест. Я думаю, говорю: Господи, ну чого в мене протест до нього? Я не можу понять, ну чого протест? І, знаєте, я говорю: Господи, ти мені покажи, чого в мене йде такий протест. Він нічого мені погано не зробив, я нічого в ньому погано не бачив, нічого не замічав. І знаєте, я їду на машині, дивлюся, стоїть цей брат готовий, п'яний. Я був ошарашений. І, знаєте, Бог все одно показує, потім його ще бачили, і вже це викрилося. І просто, що Бог, буває, показує от такі ситуації, що, бачите, не думали, що воно показує, а Бог Господь так раз і показав цю ситуацію. І Господь хоче, щоб дійсно ми завжди були вірні Йому і йшли за Ним. Знаєте, такий приклад, може, я колись наводив цей приклад, на Кавказі мусульманська родина така жила, і дочка молода, вона 16 їй років тоді було. Знаєте, сусіди були віруючі християни, а вони мусульмани. І вона якось її запросили на зібрання. І ви знаєте, вона покаялась. Вона покаялась на зібранні. І спочатку сім'я, знаєте, так не замічала, як не побачила, а потім бачить, вона вже, вони давайте вже її до неї прес. Я думаю, хто був в мусульманській країні, ви розумієте, це дуже серйозні там такі відносини до них. Це там такий прес, що людині видержати, знаєте, її запрет повний був, і сказали, закрита була, вона і в окно вистрибувала і ходила. І знаєте, останні вони вже бачили, що їй нічого, і вже родня вся приїжджала, з нею вели мови, сказали, що ми тебе просто вб'ємо. І вона все одно ходила.
І знаєте, коли заболів її батько, і він говорить: не йди. А вона каже, піду. І він ліг напроти, на дверей ліг, щоб вона говорить, якщо ти переступиш, перейдеш через мене, ти вже все, ти переступила все. Вже я тебе знати не знаю, відказуюся від всього. Знаєте, вона каже, я стала, молюся, помолилася, я переступила і пішла. І це був аврал, мені сказали, не приходить. Ну, коли батько це ж був больний, заболів, у батька був рак. І вже йому дуже було в такому состоянні, вона вже не жила вдома, і він попросив, щоб вона прийшла. Вона прийшла до нього і почала з ним бесіду, почала розказувати про нашого Господа Ісуса Христа. І говорить: батько, оце тільки одне, хто тебе може спасти. Вона, знаєте, вона йому з такою вірою говорила, що дійсно він покаявся. І знаєте, Господь його ісцелив. Це було чудо. І він після цього покаялась і жінка його, і коли родина вся приїхала, він говорить, да є тільки один Бог. Знаєте, це колись, як Навуходоносор бачив, коли в піч кидали, да? Хотіли спалити, то він говорив, є один Бог. І так те же саме він каже, є один Бог. І знаєте, дійсно, що вона видержала до кінця. І Господь хоче, щоб дійсно ми отак з такою вірою були і дійсно йшли за Господом, щоб не дивлячись ні на що. Четверте, це таке, чи я не той, хто служить собі, а не Богу. Ісус сказав, що хто завирає за мною, а не розточає, да? Той буде за мною. І, знаєте, більше всього ми, щоб у нас не було такого, да, я служу Богу, тільки роблю для себе. Господь каже, ти роби для мене, роби для ближнього. І я тебе не забуду. І п'яте, чи я не той, хто глухий до Божих слів. Знаєте, Бог завжди людині говорить. Не завжди, але говорить людині. По-любому, тільки треба почути цей голос. І щоб ми почули цей голос, ми повинні приблизитися до Господа.
А щоб приблизитися до Господа, ми що должні? Ми перше должні побачити свій гріх. Якщо ми віддаляємося від Господа, то ми чий гріх будемо бачити? Ми будемо чийсь бачити гріх, ну не свій. І Господь хоче, щоб дійсно людина, коли побачила свій гріх, у неї було розкаяння перше. Бо покаяння без розкаяння не буває. І шостий такий, чи не я той, хто ховає свій гріх? Знаєте, людина буває во гріху і ховає гріх. І вже я наводив примір, як за брата, да, якого должні були теж пив, і він ховав свій гріх. Господь хоче, щоб ми дійсно не ховали свій гріх. І приклад нам такий був, да, Іуда, дивіться, 3,5 роки він ходив з Ісусом Христом. Носив що? Ящик пожертв. Потихоньку туди руку запускав. Хто Іуда був? Злодій. І потихоньку він... Як ви думаєте, Христос бачив чи не бачив це? Знав чи не знав? Знав. Но Христос давав що? Давав можливість. Щоб дійсно Іуда розкаявся і покаявся. А не скривав. Так і Господь хоче, щоб дійсно ми не скривали. Якщо ми десь ми щось попало, Господь хоче дійсно, щоб ми дійсно стали, покаялись перед Господом. Буває, ми всі согрішаємо. Дехто не так подивиться, хто не так скаже. Всі. Господь хоче, щоб дійсно ми завжди просили Його, обращались до Нього. І завжди ми, якщо ми зробили, ми дійсно просили прощення, каялись перед Ним. І сьоме, чи я не той, хто нерозумний будівник, будує життя не своїми правилами, не по своїм правилам, а по правилам Ісуса Христа. Знаєте, людина, коли нерозумний будівник, він будує по своїм правилам, але не по правилам нашого Господа Ісуса Христа. А Христос хоче, щоб дійсно ми йшли і робили все по Його правилах. Для цього нам що дано? Дано Слово Боже. Навчать, изучать, дає врозуміння, наставлення, понімання. І нам приклад, да, такий є 10 дів. 5 розумних, а 5 нерозумних, які одні держали масло наготові, а другі не держали. Так, Господь хоче, щоб не були ми такі, як ці діви.
І надіялися тільки на Господа. І я хочу, дорогі браття, сестри, щоб кожен з нас міг іспитати себе, щоб міг сказати: гряди, Господи, і щоб кожен з нас міг зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом. За все йому хвала і слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Давайте склонимо коліна, помолимося, поблагодаримо нашого Господа. Дорогий Господь, слава Тобі, Господи, за всю Твою милість, за всю Твою благодать, Ти сущий, всемогущий, істинний Господь. Слава Тобі, Господи, що Ти знайшов мене, такого падшого грешника в цьому мирі, привів до себе, назвав своїм сином. Господи, укріпляй, назідай, наставляй, щоб завжди, Господи, я славив Тебе, поклонявся Тобі і був вірним Тобі до кінця. Щоб, Господи, я ніколи не був, думав стояти на одній стороні чи на другій, щоб я тільки служив Тобі, а не мамоні. І щоб я, Господи, міг завжди сказати: гряди, Господи, і щоб я, Господи, завжди міг зустрітися з Тобою. Тобі, Боже, за все слава Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.